Це найновіші засоби зв'язку, які сьогодні використовують наші військові. Такими ж користуються і в арміях країн НАТО. Про особливості роботи радіостанції рівненські зв'язківці розповідають учням профтехзакладів.
До складу е, радіостанції входить е, переносна радіостанція «Харіс». Сама радіостанція передає джі пі ес-координати е, кореспондента. Тобто, е, якщо е, начальник е, сидить, наприклад, в бе те ері, в нього є комп'ютер, в нього є, стоїть радіостанція, і на нього вже виходять його підлеглі, він на комп'ютері бачить, де вони знаходяться на карті.
Учні приємно здивовані тим, що українські військові забезпечені новими зразками засобів зв'язку.
Радіостанції. Ну, вони передають, якщо на, на прямій видимості, то до п'яти кілометрів. Тобто на радіус п'яти кілометрів це дуже добре. А якщо ще поставити ретранслятор і на великій висоті, то навіть на вісімдесят п'ять кілометрів. Це покриє, напевно, не знаю, ну, півобласті. Я би теж навіть пішов служити, якщо кажуть, що потім можна безкоштовно вчитися у вузі.
Ознайомили учнів і зі зразками зброї та розповіли про надійність амуніції, яка захищає наших військових в зоні АТО.
Кевларовая каска, дев'ятиміліметровий набой з пістолета Макарова теж не пробиває.
Дали учням можливість і приміряти усе на себе.
Сильно сподобалось озброєння нашої армії, але воно б могло бути ще краще.
День відкритих дверей в полку зв'язку проводять не вперше, проте завжди з однією метою – підняти престиж Збройних сил та розповісти про важливу роль зв'язківців на війні.
Без зв'язку, як кажуть, немає перемоги, немає управління, без управління немає перемоги. Тому військо-, війська зв'язку відіграють величезну роль в цьому збройному конфлікті. Ми запрошуємо учнівську молодь, показуємо їм переваги нашої служби для того, щоб знали рівняни, що є така військова частина, чим вона займається, і для того, щоб поповнити наші ряди.
Я вже бачив десь, десь вісімдесят-дев'яносто процентів, що все-таки, ну, є такі хлопці, що хочуть свою службу все-таки от попробувати. Але чого? Бо вони побачили, що нова форма, ну, що якась техніка.
Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».